Замітили, люди, що встроїтись на роботу зараз дуже-дуже важко. Осталась тільки така робота, яка не ціниться абсолютно. Тобто платять взагалі копійки, на них навіть поїсти не хватить. <laughs> Що буде далі, я вам скажу. Год-два роботи взагалі не буде практично. Практично. Взагалі не буде. Світ іде в тому руслі, що е, искусственный інтелект, там, е, оці всі. Ну, настільки розвивається. Це ми просто в Україні, що в нас війна, та ми в кам'яний вік, да, улетіли. А по факту вже Ілон Маск запустив даже таксі без водителя. І що я вам скажу? Ось бачите, ми скупляємося в Варус чи А Т Б, ну неважно, да? І касирів теж не стане. Вони остануться без роботи. Бо ми будемо роз, е, оплачувати все це, ну, біля якогось автомата, якоби зараз воно вже є, да, все це самообслуживання. Так же саме везде буде все е, роботизі... роботизовано все. Автоматичне буде розплата і так далі. А де брати кошти? Я предлагаю зараз вже податися в інтернет і почати інвестувати. Що я предлагаю? Екосистему Bitnest. Як, що і до чого, скільки прибуток і тому подібне, все в моєму телеграм-каналі. Люди вже, які зі мною зв'язалися, вже отримують свої перші кошти. Вже примножують, вже відбили навіть своє і живуть на пасивний дохід. Подумайте над цим. Це дуже важливі слова, що я вам сказав, що роботи буде все менше і менше. Нашому е, правительству, ну, багато таких людей, ну, вони не нужні. Ну, повірте, ми нікому не потрібні. Ми тільки самі можемо собі обезпечити своє майбутнє і нашим е, дітям і так далі. Сім'ї. Кого цікавить пасивний дохід, пишіть приватні або в особисті повідомлення, і я надам вам інформацію вже, як перейти в телеграм-канал і так далі. Далі ознайомитись і будете отримувати пасивний дохід будь-де, аби у вас був телефон чи ноутбук і інтернет. І все. Дякую.